Сьогодні своїм домашнім приготувала баварський пиріг. Я в захваті. Користуюсь своїм помічником, в діжу насипаю 380 грамів муки, 4 столових ложки цукру. По рецепту йде 3 яйця, але я взяла 4, бо вони в мене маленькі. І дріжджі 25 грам. Поки мій помічник перемішує, додаю ванілін, 135 мл теплого молока, за ним розтоплене вершкове масло 125 грамів. Довго вимішувати не потрібно, аби не було грудочок, щоб тісто було гладеньке, як у мене. І ставлю його в тепле тихе місце на 35 хвилин. А поки займаюся заливкою. Для неї мені потрібно молоко 60 мл, 4 столових ложки цукру, 2 жовтки і ваніліна вже ж. 35 хвилин минуло, займаюся своїм баварським пирогом. Бачите, тісто почало трішки підніматися. Сливи я підготувала, помила, розрізала навпіл. Тепер все це моє тісто виливаю в форму, так-так, виливаю. І сливи занурюю в тісто. Ось так. Ще раз перемішую заливку і виливаю все це на свій баварський пиріг. Розподіляю і ставлю до духовки на 180 градусів 45 хвилин. На другий рівень духовки. Ось такий баварський пиріг в мене і спікся. Швиденько нарізаю і дегустуємо. Гарно пропікся, незважаючи на те, що там багато слив і заливка в нас була. Який же він ніжний, вологий, пухкий, ну, живий. І смачнющий. Ну, дуже рекомендую. Гукаю своїх домашніх.